Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Лілія Процюк запитує, як правильно вимовляти слова «крепко люблю» чи «крепко люблю». Почнемо зі слова «крепко» або «кріпко». Це розмовні діалектні відповідники слова «міцно». Отож, все-таки раджу вживати слово «міцно». А тепер про слово «люблю». Запам'ятайте, не люблю, кажу, роблю. Це наголоси такі, ознака західноукраїнських діалектів. Правильно сказати люблю, роблю, кажу. А також часто ви запитуєте про слова любити і кохати. Чи розрізняються вони за значенням? Ці слова синоніми. Вони однакові в значенні виявляти глибоку, сердечну прихильність до когось. Але слова кохати і любити можуть мати і відмінні значення. Тільки любити вживаємо тоді, коли говоримо про відданість. Наприклад, любити свій народ. Ми ж не скажемо кохати свій народ. А також у значенні потребувати якихось умов для нормального існування. Наприклад, верба любить вологий ґрунт. Тільки кохати, коли говоримо про догляд, плекання, виховання. Наприклад, викохати квітку або викохати гарну бороду. Ось і все. Кохайте і будьте коханими, а також дбайте про чистоту своєї мови.